Сьогодні мукачівські обранці зібралися на чергову сесію міської ради. У сесійній залі присутньо двадцять сім депутатів. Сесія повноважна. На порядку денному понад п'ятдесят питань, які розглянули депутати. Зокрема, внесли зміни до програми підтримки військової частини на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основним завданням стане закупівля безпілотних літальних апаратів та комплектуючих на суму п'ять мільйонів гривень з міського бюджету. Ініціатива надійшла від військової частини. Також Мукачево спрямувало один і два мільйони на спецтранспорт для другого державного пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес України.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми підтримки військової частини А сорок дев'ять дев'яносто п'ять, яка перебуває на матеріально-технічному забезпеченні військової частини А дев'ятнадцять тридцять сім на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженій у новій редакції. Зміни, які пропонується внести до даної програми, стосуються назви програми, а саме викласти назву у наступній редакції: Програма підтримки військової частини А сорок дев'ять дев'яносто п'ять, яка перебуває на матеріально-технічному забезпеченні військової частини А сорок дев'ять дев'ятнадцять на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А також зміни стосуються переліку заходів програми, які зазначені для придбання певного обладнання для потреб військової частини, і виконавця програми. Виконавцем програми зазначається військова частина А сорок дев'ять дев'ятнадцять. Інших змін нема. Загальний обсяг фінансування програми залишається без змін в обсязі п'ять мільйонів гривень. Даний проект рішення було попередньо схвалено на виконавчому комітеті Мукачівської міської ради та рекомендовано до розгляду на сесії профільної депутатської комісії. Прошу підтримати даний проект рішення.
Під час сесії Мукачівської міської ради депутати підтримали обдарованих школярів громади, затвердивши списки стипендіатів на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Щомісячні стипендії розміром три тисячі гривень отримуватимуть учні та молодь.
Вашій увазі пропонується даний проект рішення, який відповідає положенню про щомісячні стипендії Мукачівської міської ради кращим учням, обдарованим і талановитим дітям та молоді. В додатках визначені п'ятнадцять стипендіатів у галузі навчальних дисциплін, у галузі культури та мистецтва п'ятнадцять учнів, а також ті ж п'ятнадцять учнів у галузі фізичної культури і спорту. Загалом сорок п'ять учнів, які пропонуються на ваше затвердження із розміром щомісячної, щомісячної стипендії три тисячі гривень. Даний проект рішення пройшов розгляд колегії управління освіти, культури, молоді і спорту, профільної депутатської комісії з рекомендацією щодо затвердження. Прошу підтримати.
Одне із важливих питань, яке погодило на сесії – рішення про підписання меморандуму між Мукачівською та Звягельською громадами.
Даний проект рішення передбачає затвердження меморандуму про співробітництво Мукачівської міської територіальної громади та Звягельської міської територіальної громади. Метою цього меморандуму, меморандуму є налагодження тісної співпраці між Мукачівською та Звягельською громадами для реалізації спільних ініціатив, проєктів і заходів у сферах культури, соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, екології, розвитку інфраструктури та інших напрямів, що відповідають інтересам обох громад.
Проект рішення пройшов розгляд та позитивне погодження бюджетної комісії, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Також депутати внесли зміни до програми співфінансування капітальних ремонтів багатоповерхівок на території Мукачівської громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки та затвердили інші важливі питання щодо землеустрою у громаді.